Всем привет! Сьогодні у нас третя обробка від кліща біпіном. Обробляли два рази, кліщ сипеться. І я заглядав ось на днях, то в таких сім'ях, які були закліщені, видно кліща. Знову, хоча два рази вже проливав. В цьому році вирішили три, тому що сім'ї, в принципі, йдуть такі більш-менш по силі і сильні, але я думаю, що треба обробити третій раз, тому що кліща багато. До весни він може з'їсти просто сім'ї ці. Зараз такі в мене сім'ї більш-менш йдуть на 7, на 8 рамках, на 6. То якщо не обробити, то вони можуть весною вийти на 4. Кліщ це, звісно, зараза така, що в цьому році його дуже багато. В цьому році взагалі, ну це перший раз я таке наблюдаю, що в цьому році, ну, за всі года, як я займаюся бджолами, це перший раз я наблюдаю таку кількість кліща в сім'ях. Ну, пасіка в мене виїзна, пасіка їздила, звісно. Там, де було багато бджіл, приїжджали в Канів приїжджали на акацію. То, в принципі, я думаю, через це воно і так. Отак обробляємо. Я зробив отверстие в кришки бутилки. Ось в кришки бутилки. Ну, таке тоненьке, щоб не забивати сильно бджолу, тому що і так уже дві обробки було. Ну так, десь стараюсь третю обробку не сильно так загружати цю хімією. Ну, сім'ї, бачите, тут не видно, ну такі вони. Вони ось звідси і ось сюди. Ну, то сім'ї такі мощні. В цьому році вроді йдуть такі непогані. Але з кліщом треба поборотися. Ще не складав, кстати, сім'ї. Ну я так дивлюсь, що в принципі я гнізда ж взагалі не викачую. Я так дивлюсь, що тут нема навіть що складати у мене, тому що всі повномедні рамки я гарно закормив сиропом. І гніздо не качав. Гніздо не качав з акації. На ріпаку забрав отак от дві крайні рамки, отут одну і тут одну на ріпаку. А коли акацію вони занесли, не качав акацію гнізда, так що там у них меду хорошо, там і гречка, ми на гречки були, і акація, і соняшники, там і різнотрав'я, там все в них є.
Так що в цьому році не буду складати гнізда, тому що не треба, я думаю, цього робити. Так що таке. Так що така обстановка у нас. Я не знаю, не будемо, мабуть, показувати це все, щоб. Тому що тут і так все одинакова робота. Давай ще пару сімей так відкриємо. Ось оця сім'я була сильно закліщована. Вона, в принципі, по силі йде ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім улочок. Там вже пуста. Ще так пролью трошки. Сім улочок. В цьому році, кстати, ос дуже багато. Наскільки, що я навіть, ну, я в шоці, якщо чесно. Просто, просто кишить цими осами. Треба теж з ними якось боротися, тому що вони покою не дають бджолам. Лізуть у вулики капітально. Обрабатую ще старим біпіном Т. Я колись зробив собі запаси. Ну, це вже останнє. Не знаю. Мені, звісно, подобається, як він. Вже у нас немає його на ринку, но ну, хороший, хороший. Хорошо він працює. Ну, я знаю, що там обробляли знайомі мої теж бджіл, то є такий препарат біпінамід. То вроді би кажуть, що хороший. І кліщ сипеться, і ну. Тобто такий самий, як оцей біпін Т. Так що таке, ну це трошки все послабше. Ну нічого. А, вона, по-моєму, внизу сидить, бо я бачу, що там просвіту нема. Кстати, принимаем заказы на маток 2024 рік. Будуть матки Карпатка і Карніка. Карніка Кірхайн. Ну і Карпатка я там теж беру хороший матеріал, перевірений. В принципі, по медозбору у них нема ніякої, ну, різниці. Вообще що Карпатка працює хорошо, що Карніка. Головне, щоб була хороша медова база. І так що таке. Кому треба, записуйтесь. Номер телефона 096 985 40 47. Це мій номер. Дзвоніть. Замовляйте. Зараз запись іде на кінець травня. Так що таке. Так, ну що, і покажемо вже потім в кінці результат цієї обробки, да? Алін, виключи.
Так, ну що, подивимося, що там. Я десь минут 30-40 назад обробив, ось тут хороша закліщеність була. І я на тому відео показував її. Ого. Ого. Оце дивіться, що робиться. Це за 40 минут. Ой-ой-ой. Тут, мабуть, більше 50 штук. Це третя обробка. Ну там вже немає цього. Немає розплоду, я дивився. Це видно весь, який остався. Весь воно ще. Якийсь прозрачний, молоденький видно, тільки з розплоду видно повиходив. Ну, коротше, посипалось. Посипалось. Не знаю, та тут, мабуть, більше, ніж 50. Штук 70. Так. Ну, давай це зараз викинемо зараз. Ось зараз цю поставимо. Так. А ну-ка, десь що тут має бути? Ось тут ще. Подожди, що це воно? А, це на ту сторону треба. Так. Так, тут, конечно, менше. І тут теж закліщеність була теж висока. Тут менше, тут ось раз, два, три, чотири. Ні, ну є, штук 30, наверное, є. Даже рахувати не буду. Штук 30 є. Короче, таке. Так, вот тут ще должно вроде быть. Да, тут ще есть. Так. Ну тут менше тоже. Тут уже, тут, наверное, штук 20. Короче, штук, ну, грубо говоря, штук 20 є. Сипанулось. І всі такі крупні, такі чорні аж. Це видно самки, які повиходили з цього. Так, що тут ще у нас? Ще десь має бути. Тут немає. А ні, тут нема. Так, подивись, ще стало. Ні. Все, більше нема, не ставив я. Ну, коротше, бачимо, що кліщ є, кліщ. Кліщ є, кліщ. А, це тут ми дивилися, да?
Да.
Там дивилися, а ми ще отут робимо.
Да, це все. Ну, це ще з прошлого разу тут. Тут, конечно, це їх не чистив з прошлого разу. Тут видно, що видно є оцю мусор оцей від полосочки отуєї, що. Короче, таке. Ну, тут тоже есть. Воно шевелиться даже. Короче, кліщ є. Зараз поставимо чистою стороною і подивимося ще ввечері, що буде. Ну, короче, таке. Отакі от діла, отакі обстановка з кліщом. Тоже не прогавте цю обробку, тому що, ну, зараз треба обробляти, зараз мінімум розплоду, а в деяких сім'ях взагалі немає. Я вчора передивився, з 10 сімей в трьох тільки був розплод. То, в принципі, зараз якраз нормально обробляти. Я дивлюсь, далі мають бути заморозки. Так що сьогодні якраз погода у нас така хороша. На день обіцяють 18. Зараз градусів, мабуть, 12, отак десь. Так що якраз хороше время, щоб обробити. Так що все, всім удачі, всім пока. Все.